Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас переглянути новий влог. Сподіваюся, він для вас буде мотивуючим, цікавим та корисним. Що ж, розпочнемо з продуктової корзини. Покажу, що купила в свій холодильник. Так, це не продуктове, це з магазину Єва. Покажу, що купила новеньке. Взяла ось такий класний гель для душу Johnson's Vita Rich з натуральними оліями мигдалю та ши. А також взяла свій улюблений лінжері, це мицелярний гель. Цього разу взяла зелененький, бо минулого разу по акції брала два рожевих, то вони трошки нам набридли. Ось так він виглядає. Дуже подобається, не викликає алергії. Хороший, не містить барвників, парабенів, всіляких сульфатів. Намагаюся в це вірити. Можливо, звичайно, трошки і підбрехують. Але він мені підходить, тому нормально. Отже, продуктова корзина. Планую сьогодні готувати плов. Для плову я взяла ось такі курячі стріпси. Мені дуже подобається, вони вже такою тоненесенькою соломочкою нарізані. Наша ряба, свіженькі, гарненькі. Так, до плову відразу показую, взяла насіння кумину, обожнюю кумин в плові. Взяла для плову рис, ось такий довгозернистий, пропарений, спеціальний для плову. І приправу ось таку спеціальну до плову. Далі будемо готувати разом плов, тому приєднуйтесь. Якщо у вас є інгредієнти, готуйте, будемо готувати плов разом. Ще з м'ясного я взяла курячі серця. Мій чоловік обожнює тушковані серця, шлуночки. Вирішила також йому приготувати. Наша ряба до пюрешки. По акції йшов ось такий сир. Мені подобається такий смак пряженого молочка на бутербродики. Взяла ось таку ковбаску філе індички.
Брали перед цим копчену, вирішила цього разу взяти варену. Кирил сказав, що хоче спробувати. З овочів у нас огірочки ось такі маленькі і помідорки. З фруктів то я взяла два банана. Дівчатка, дякую, що ви відгукнулися. Мені порадили просто банани не мити, тоді вони будуть краще зберігатися. А ще краще купувати їх поменше, з'їдати і купувати нові. Все, тепер тільки два банана купую, з'їдаємо, йдемо за новими. Побачила персики, вирішила взяти. Ось такі гарненькі. Люблю персики. Так, солоденького у нас ось такі вафлі Рошен лимонні. Нам дуже подобаються, просто обожнюю. Кетчуп взяла дитячий, був по акції 23 гривні. Взяла улюблену каву Гіміні, дуже класна кава, 125 гривень коштувала. І чіпси. І відразу йду на випередження. Якщо ви зараз захочете написати, як можна дитині давати чіпси, то святоші, нагадую, ви повинні дивитися за собою. Не їдять ваші дітки чіпси, ви молодці. Мій іноді їсть. І я навіть у нього пригощаюся, бо це смачно. Це не на щодень, просто якийсь смаколик один раз в тиждень, я вважаю, можна, нічого в цьому поганого немає. Все. Це всі покупочки, тепер будемо готувати обід. Підготувала вже інгредієнти, їх не так багато. Помила цибульку, морквинку почистила, помила м'ясце. Зараз буду його обжарювати. Цибульку нарізатиму напівкільцями, морквинку розріжу на дві частинки і просто поріжу такими напівмісяцями. І ось така приправка буде під час обжарки. Буду все смажити на олійці і буду вам по порядку показувати, що за чим іде. Смажитиму спочатку м'ясце, потім додам овочі, приправу, все це протушу, додам рис. Ну, дивіться далі, як я готую плов. Дуже виходить смачно, легко, просто плов для лінивих.
Мама принесла варенички. Блін, ну як це виглядає смачно. Я, мабуть, зараз з'їм пару штучок, але потрібно з цим закруглятися. Це вже другий раз за тиждень я їм варенички. Ні, це неправильно, і я це розумію. Я сильніша цього, тому зараз з'їм два і все. До речі, я вам не показала, взяла ще собі пропити вітамін А у капсулах.
Тепер переходжу до сердечок, я їх розрізала навпіл, гарно перемила. Тепер я сюди додала трави, часничок, посолила, додала трошки кетчупу, протушила і вийшло так смачно, красиво, хоча я взагалі таку страву не люблю. А мій чоловік просто обожнює. Варила також макарони сину на вечерю, а чоловікові до сердечок я відварила пшеничну кашку. І бутербродик. Ось так. Такий в нього буде обід. Зараз прийде і посмакує. Всім, хто їсть, всім, хто вже готував їсти, або сам, або разом зі мною, також приємного апетиту. Після готування їжі обов'язково потрібно поприбирати на кухні, прибрати за собою. Сьогодні у мене по плану почистити ось ці дві сковорідки. Використовую засіб Galax антижир.
Мені він дуже подобається, але з ним потрібно бути дуже обережним, бо деякі поверхні все ж таки він псує. Ось ця моя чорненька, та яка менша сковорідка, то трошки вона втратила свій блиск і фарба трошки злізла, але бачите, як гарно все відмивається, відчищається. Я після цього зараз змию і нанесу засіб іще раз. Можна кілька разів його наносити підряд, так він діє ще краще. І ніби здається, що сковорідки чисті, але після того я змила ще гарну порцію жиру. Тепер решітки. Обов'язково після приготування їжі я мию решітки, щоб не насихав бруд, не насихав жир. Також використовую Galax антижир. Я, до речі, купила Galax, а потім побачила, що в мене був куплений новий. Якось я підзабула, так що в мене тепер два Galax. В Аврору поки що йти не планую. Ну і, звичайно, плита. Ну, вона не така брудна, там трохи рису, трохи приправи насипалося, жиру як такого немає. Тому я просто зараз протру вологою ганчірочкою. Ось цю пляму я зараз залью сіфом, тому що шкребти на цій плиті я нічого не можу, я боюся. Взагалі потрібно бути обережним з металевими поверхнями на кухні та й у ванній, особливо на зйомних квартирах, тому що можна щось зіпсувати і буде такий не дуже приємний момент. Тепер змиваю решітки, вони, як завжди, брудні, скільки їх не мий, все одно завжди є жир, особливо після приготування їжі. Я сьогодні готувала багато, на кілька днів. Я не сторонник приготування їжі з-під ножа. Ви знаєте, що я не цураюся купувати навіть і готову їжу. Але зараз чомусь віддаю перевагу все ж таки купувати сире м'ясо і готувати м'ясні страви самостійно. Салати теж не купую, їмо просто помідори і огірки.
Поки буду прибирати, хочу пару слів сказати про відео і про коментарі до нього, про організацію, про те, як у мене мінімалізм на кухні, як я відкривала шафи. Це було одне із попередніх відео, воно набрало багато переглядів. Дякую, що ви дивилися. Сподіваюся, вам сподобалося, але знайшлась людина, яка все ж таки висловила своє пфе. Мені написали мовою окупанта російською, що я Не показала, в принципі, ніякої організації. В двох шафах у мене стоять неергономічні скляні банки, в яких мало крупи, просто для кількості. Але ж я на початку відео, хто неуважний був, то повторюся, що я сказала, що в мене занадто багато меблів, занадто багато полиць і шаф. Мені вони не потрібні, тому я можу розпоряджатися простором у цих шафах, як мені заманеться. Поставити можу не 8 банок, а 28. Це не ваша справа, тим паче, якщо ви ще й живете на Росії. А якщо ви все ж таки з України і під україномовним відео на каналі україномовного блогера висловлюєте свою думку російською, а все ж таки ви з України, то дивіться за собою, подивіться спочатку, хто ви, а потім вже пишіть свої коментарі. Я не казала, що навчу вас організовувати кухню, я не організатор простору, я показала свій порядок, як у мене що знаходиться, тому що дуже часто отримую компліменти від дівчат, що в мене дуже затишно і чисто на кухні. Щоб мати таку чистоту і затишок, потрібно, щоб кожна річ була на своєму місці. І ось саме ці місця я й показала. Всі ті, хто підтримав мене, хто завжди пише мені приємні слова, я вас люблю, ви мої найкращі глядачі, мої найкращі підписники. А якщо ви і те, і це відео дивитеся без підписки, то саме час підписатися на мій канал, для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар, для мене це надважливо. Особливо зараз, коли YouTube просуває лише ті відео, які мають не пусті коментарі, не просто смайли, а якісь слова, особливо якщо ще й речення на 8 і більше слів, то це взагалі дуже цінно для кожного блогера. Не лініться, якщо вам дійсно подобається якісь відео, якщо вам подобаються якісь канали, вам є що сказати, напишіть пару слів. І це я не лише про свій канал кажу, а взагалі про YouTube, про український YouTube. Зараз ми, україномовні блогери, особливо початківці, дуже чекаємо вашої підтримки. А всім, хто підтримує, ще раз моя щира вдячність.
Дякую, що ви сьогодні готували і прибирали разом зі мною. Бувайте!
And for the first time in a long time.